Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот двох тисяч чотирьохсот двадцяти особин за добу дев'ятсот тридцять і поранено дев'ятсот сім тисяч двісті шістдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот дев'яносто, танків п'ять тисяч двісті сорок одна одиниця за добу вісімнадцять, бойових броньованих машин дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім одиниць за добу сорок три, артилерійських систем сім тисяч двісті дев'яносто дві одиниці за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню вісімсот п'ятдесят одиниць за добу чотири, засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят шість одиниць за добу три, літаків триста двадцять дві одиниці за добу один, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім одиниць за добу двадцять, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот сорок дев'ять одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім одиниць за добу тридцять чотири, спеціальної техніки одна тисяча тридцять дві одиниці за добу тринадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!